О, Клава, що робиш?
Та що, та хочу пісню написати про тебе, про осінь.
Та?
Угу.
Що ти вже там написав?
На, читай.
У.
Це не У, це У. Це зараз робоча тема.
Ага, ну давай щось допишемо.
М. Треба дописати, так.
Давай.
У, ості за вікном.
Файно, ну давай краще осінь за вікном.
Осінь?
Та.
Та яка мені різниця?
О, Дімно.
Осінь за вікном.
Ну.
Слухай, щось так холодно, капець.
Холодно?
Угу.
Ну дай я похукаю.
Зігрівають твої руки.
О!
Що такий сумний?
Клава, печаль в моїх очах.
Печаль в моїх очах, Боже, ось я тебе обожнюю.
Да. Хук! Це хук.
Відкрутиться в голові, хай розвіє, хай розвіє, чим, чим туман.
Туманом.
Іди собі на перекур, а я запишу вокал.
Добре.
Через п'ять хвилин послухаєш.
Добре.
Ану, слухани.
А ну.